Робота із дітьми та молоддю є пріоритетним видом діяльності для рятувальників, тому сьогодні ми організували і провели екскурсію у музей пожежно-рятувальної справи, а також у кімнату мінної безпеки та у кімнату пожежної безпеки для дітей.
Розказували, то, що якщо ми бачимо щось, наприклад, міну, то треба е, побігти від цього дуже далеко і комусь зателефонувати, ну, покликати на допомогу.
Якщо в хаті пожежа і багато диму, треба взяти рушник, намочити його, доки є ще можливість, і прикласти до рота, і подзвонити на номер один нуль один.
Ми дуже раді, що діти змогли побачити все своїми очима. Також дізналися дуже багато цікавого, яке їм необхідно, це залишиться їм на ціле життя, тому що це потрібно знати. І ми дуже вдячні всім працівникам, які це організували для нас. Дякуємо вам.